Всім вітання. Наша хата вже чорнові роботи всі закінчені. Зроблена розводка гофри на зовнішніх стінах. Готова до фасадних робіт. Тут зверху жиле приміщення. Бачите, тут не можна буде зробити теплоізоляцію. Нагадаю, що тут буде п'ятнадцять сантиметрів пінопласту. І покаже, що ми, ну, що інженер сказав зверху зробити. Тут вхідна група, заходимо. Коробка, всі штроби закинуті, штроби всі закриті, коробки підрозетники всі закриті картонками, все готово до штукатурки. Так салон виглядає. Зробили полістирол-бетон, полістиролом бетоном прикрили. Ви як пам'ятаєте, тут все була каналізація на кухні по підлозі розведена. Це все накрили, зробили товщину, лишили дванадцять сантиметрів, було двадцять сім, значить п'ятнадцять сантиметрів залили полістирол бетоном. Водорозетки стоять, все робимо до штукатурки. Підрозетники, водорозетки, тут все-все-все до штукатурки. Гараж, електрика вся виведена до штукатурки. Ідемо на другий поверх, подивимось. Виключателі, підсвітка, лампочки, гофра виведена, гофра вся торчить, то штукатурим не мішає. Всі підрозетники, нагадаю, прикриті, всі водорозетки стоять, нічого штукатурам не мішає. Ванна кімната, водорозетки, біде, унітаз буде стояти на підлозі, впритик до стінки, нічим не гірше від інсталяції. Можете використовувати такі, ну, такі штуки, тому що сто двадцять, навіть сто десять плюс говорять на підвісний. Страшно сідати. Чому? Не тому, що не витримує конструкція інсталяції, а тому, що кераміка може лопнути. Тут буде душ, ще душ центр, е, центральну ту частину заказали, має приїхати. Сантехніки встановлять і захляпаємо штроби. Подивимося, як ця кімната виглядає. Все готово до штукатурки. На цю трубу маємо дати шумоізоляцію. Це витяжка з ванної кімнати знизу. І захляпається. Все готове до штукатурки. А, зайдемо в кімнату, де вхідна група, от над вулиці, де я показував е, стелю дерев'яну. Е, полістиролбетон не функціонує як утеплювач, так пояснив інженер. Тому ми цю частину загородили, ну трошки більше, взяли п'ятнадцять сантиметрів, трошки більше. І поставимо тут пінопласт, і буде як утеплювач. Зверху буде працювати тепла підлога, розводка.
Е, Тут гребінки стоять. Бачите, гребінка стоїть, труби виведені на електрика, гофра, труби. Потім будуть після штукатурки, зроблять розводку теплої підлоги. А, сьогодні ще поставили клейонку на вікна, натягнули. Чому клейонку? Бо штукатури будуть. Е, зовні в нас стоїть рештовка. І дощик падає, хляпає трохи в хату, трохи мочить. Ну, якось так.